Це тобі, моя улюблена дружина. Дарю тобі від всього серця. Дякую, дуже дякую. Це теж тобі. Дякую. Це теж тобі, моя улюблена дружині. Дякую. Тобі треба змінити прическу. Чому це? Ти на діда похожий з цією прическою. Все, ходи. Ну, ось це друге діло. Ось дивись, яка прическа гарненька. Ну, ладно, так що буду ходити в ній. М? <laughs> Ладно, давайте розбирати подарочки. Обзорчик на подарки. Ну, це мій подаруночок. Так, ще буде обзорчик. Так, тут у нас конфетки. Вкусненькі. У нас є така бутылочка і конфетки. Дальше нам покаже брат свій подарочок. Тут у нього такі окуляри, ну і тут у нас у нього свічка така. Давайте мама покаже свій подаруночок. Це в прошлому році теж такий був. На, держи, мама. Така чашечка, її можна получить сейчас. І отакі от. Його теж можна зараз получить. Давайте дамо брату назад. Ну і дальше сейчас оце можна получить. Це такий медвежонок. Давайте младшому дамо. Це можна було колись получить, я забула де. Ось ще в моєї сестрички є оце. Давай. О, і зайчик. Всім пока!